Замінники цукру або е, замінники цукру, які, в принципі, хтось використовує для того, щоб нібито е, бути здоровим, або що цукор створює проблему, це фейк, і, відповідно, знову ж таки, це маркетинг. Це так само, як пробіотики в аптеці. Ви зайшли, купили антибіотик, три таблетки, наприклад, антибіотика, вам зразу продали за п'ятсот чи вісімсот гривень пробіотик. В кінцевому результаті та сама історія з таблетками, які заміняють цукор, тобто які ви відповідно споживаєте. Цукор сам по собі нормально перетравлюється в нашому організмі. Так, звичайно, якщо в надмірі його споживати, велику кількість і неякісний, то, звичайно, це може вплинути на травлення і на загальний стан організму. Але до цукрового діабету це не призведе, це я вам гарантую. До цукрового діабету другого типу чи першого типу призводять зовсім інші умови. Перший тип – це аутоімунне захворювання, другий тип – це переважно метаболічний синдром, порушення обміну речовин в організмі. Це не від того, що ви з'їли на ложку цукру більше чи на ложку цукру менше. Тому в даній ситуації це теж е, купляти ці замінники і їх вживати – це просто народна творчість, яка, в принципі, вигідна тим, хто їх продукує. Е, я рекомендую, знову ж таки, спокійно для пацієнтів, які мають цукровий діабет, ви можете спокійно з'їсти, випити, скажімо, каву з ложкою цукру або чай з ложкою цукру. Повірте, це не вплине загалом якимсь негативним чином на стан вашого організму. Гарного вам дня і позитиву!